Як скласти кубик Рубик? Ну, кубик Рубик – це загальновідома іграшка. Вона є, якщо не в кожному домі, то ми її з легкістю можемо придбати в сусідній крамниці. Як і будь-який інший кубик, він складається, має шість сторін, шість граней. Ось. Кожна з цих сторін має е, дев'ять квадратиків. І ці квадратики, що важливо, вони є рухомі один відносно одного. Задача скласти таким чином, щоб кожна сторона вона була одного кольору. Е, що важливо, в центрі кожної грані є нерухомий квадратик, який знаходиться відносно інших у постійному положенні. Напроти червоного завжди є оранжевий, напроти білого завжди є жовтий, і напроти зеленого є завжди зелений. Зеленого є завжди синій. Кубик складають по рядах, не по сторонах, а саме по рядах. Спочатку треба скласти верхній ряд, потім середній ряд, і потім нарешті треба скласти нижній ряд. Починати можна з будь-якого кольору. Тобто можна починати з оранжевого, жовтого, зеленого, але рекомендують починати вчитися з білого. Далі, коли ви навчитеся, ви будете складати, знову ж таки, з будь-якого кольору, який вам подобається. Для кожного, для кожної сторони, для кожного ряду існують певні алгоритми, яких варто дотримуватись. І алгоритм є так само і стосовно першого ряду. Але е, його можна скласти без алгоритмів. Просто інтуїтивно, дивлячись, шукаючи, мені здається, що так більш цікаво. Починати треба робити таким чином, щоби е, е, поставити квадратик, який буде продовженням центрального по прямій. Не по діагоналі, по прямій. Ну, давайте подивимося будь-який. Зараз я гляну. Ось, наприклад, тут є зелений, біло-зелений. І якщо вже у нас співпало так, що є біло-зелений, то нам потрібно шукати надалі такі квадратики, щоб вони були зелені. От дивимося по колу, от він є зелений. Раз, і маємо вже зелений. Далі нам потрібно поставити сусідній червоний або знову ж таки зелений. От є червоний.
Так, шукаємо далі синій, червоний або зелений. Тобто, як ви розумієте, це все робиться по порядку. От є червоний. Повертаємо, заганяємо, ставимо. Далі шукаємо уже, от є ще один зелений. Яким чином ми це робимо? Відводимо в сторону, опускаємо, заганяємо, є. Ще раз повторюся, ніяких тут складнощів немає. Це все робиться, ну, досить просто. І ви це навчитеся робити досить швидко. Проблеми це вже починається вже з другого ряду. А досі це все легко. От дивіться, щоб було зрозуміло. От я хочу поставити цей квадратик сюди. Ну, як я роблю? Я його повертаю таким чином. Все чудово, але тим тих два втікли. Я вертаю цей втік. Що треба зробити? От треба відвести в сторону, опустити, прикласти і повернути. Все. І маємо ще ось такий. Повертаємо в сторону, заганяємо його сюди. Причому повернути треба саме так, а не так. Щоб тут не було той самий колір. З'єднали і завели назад. Після того, якщо в нас, скажімо, серединки не співпали, вони співпали, ну, припустимо, так вийшло. Ми маємо їх вивести таким чином, щоб всюди під синім був синій центр, під оранжевим оранжевим, під зелений зелений. Що робимо далі? Ну, далі починається алгоритм. Першим ділом нам потрібно на дні, отут, де є жовтий, знайти квадратики, де немає жовтих. Нас цікавлять тільки ті, що мають по дві грані. Чому? Тому що, бачите, тут є тільки дві грані. Нам потрібні не кутові. Таких квадратиків на дні є всього два. В даному випадку це є синьо-оранжевий і зелено-оранжевий. Нам потрібно оцей колір, що є на дні, повернути до свого кольору. Що це означає? От є оранжевий колір. Його треба повернути сюди, щоб оранжевий дивився на оранжевий. Далі ми бачимо, що це оранжево-синій. І ми беремо цей кубик не в праву руку, так як я зараз зробив, а беремо його в ліву руку, для того, щоб ми бачили оцей синьо-оранжевий кут. Е, і далі, оскільки ми рухаємо правою рукою, то ми будемо робити наші рухи управо. Прошу слідкувати.
Права грань вниз, нижня вправо. Верхня вверх, нижня вправо. Передня грань повертається вправо, вертаємо назад і ставимо догори. Все, ми загнали. Далі повертаємо оцей зелений до зеленого. Це в нас зелено-оранжевий. Беремо його вже в ліву руку, щоб добре бачити. І крутимо правою рукою вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вліво, назад. Загнали. Далі синьо-червоний. Повертаємо його в сторону синього. Дивимо, беремо руки так, щоб ми бачили добре оцей червоний. Тобто, знову ж таки, правою рукою. Вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вліво, вверх. І нарешті оцей зелено-червоний в сторону до зеленого. Беремо нарешті у праву руку, тому що інакше ми не побачимо оцього кутового. І далі рухатимемо лівою рукою в лівий бік. Повороти. Вниз, вліво, вверх, вліво, вниз, вліво, передня грань, назад і догори. Все, ми склали цілий ряд. Далі. Наше завдання скласти на дні хрест. Тобто спочатку ми маємо зробити мінус, а потім з того мінусу ми маємо зробити плюс. Що важливо, що тут і надалі верхня грань, якою ми будемо користуватися, це буде жовта грань. Тобто до того це була біла, тепер ми кубик тримаємо в такому положенні. Е, якщо у нас є ось така комбінація, що три квадратики утворюють кут, то бажано повернути їх отаким чином. Ще раз повторюся, ми маємо зробити для початку мінус, а далі в нас буде плюс. Ну що, пробуємо. Задіяна в нас передня грань, права грань і верхня грань. Отже, вправо, вверх, вправо, тричі за годинниковою стрілкою. І тоді вниз, вліво і вниз. Мінус. Ще раз то саме. Вправо, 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 вліво, вліво і вліво. Маємо хрест. Далі нам потрібно зробити, щоб е, Посередині кожної сторони була своя клітинка, свій колір. Тобто тут зелене, це правильно, тут оранжеве, це теж добре, тут вже не добре. Має бути синє, а тут має бути червоне. Що ми робимо? Ну, ми е, повертаємо кубик до себе е, таким чином, щоб справа від нас була правильна грань. І далі е, ми робимо наступні кроки. Права вверх, верхня вліво. Права вниз, верхня ще раз вліво. Права вверх, верхня двічі вліво і нарешті вниз. Так, перекрутили. Подивилися, що щось вийшло. У нас все вийшло. Е, в нас може вийти це за першим разом, так як ось тут, а може вийти за третім або за четвертим. Тобто ми це робимо доти, доки у нас воно не вийде. І далі залишається ще дві операції. Це, власне кажучи, оці кутики. Тому що, бачите, крім кутиків, все решта ми вже склали. Спочатку нам треба уважно передивитися цей кубик на предмет того, чи є десь тут кольори, які співпадають. Бачите, тут кольори не співпадають, тому що має бути зелено, помаранчево, жовтий. Тут у нас синій колір. Тут співпало. Це добре. Тут спів... Ні, тут не співпало, і тут також не співпало. Тобто єдиний кут, який співпав, це оцей. І той кут, який співпав, ми беремо у ліву руку. І далі ми будемо рухати правою, правою гранню і верхньою. Дивіться уважно. Отже, права вверх, верхня вліво, ліва вверх, верхня вправо, права вниз, верхня вправо, ліва вниз, верхня вліво. Так, тут співпадає, тут співпадає, тут співпадає, тут співпадає. Чудово. Е, воно могло би співпасти і за другим, і за третім разом також. Тобто робимо, доки воно у нас не вийде. І тепер останнє. Дивіться. Всюди в нас кольори співпадають, але тільки в цьому куті вони є правильно. Червоно, синьо, жовтий. А тут треба їх викручувати. Як ми це робимо? Ну, для цього ми беремо ліву руку і будемо працювати ось по цьому куту. Нижньою і правою гранню.
Ліва, нижня вліво, право вниз. Нижня вправо, право вверх. Вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх. Вліво, вниз, вправо, вверх. І воно нарешті співпало. Тепер, тримаючи кубик в тому самому положенні, ми перекручуємо верхню грань і повторюємо те саме. Вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх. Крутимо, доки воно не стане на місце. Знову перекручуємо і повторюємо те саме. Вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх. Співпало. Ну і останнє. Потрібно цю верхню грань повернути до свого кольору.